Паша, нафіга така принциповість? Я не хочу йти, бо нема з ким. Ну слухай, мені здається, що і за п'ять років суттєво нічого не зміниться. Не з'являться громадські політичні активісти нової якості.
Я вам скажу так, да. Я, не, мож, може, я навіть неправильно сказав, не те, що нема з ким, мені тридцять два.
От тобі скільки зараз?
Можливо.
Йолки-палки, це буде вже тридцять сім. Це вже двоє дітей в тебе є.
А я думаю, я думаю, що, я думаю, що, я думаю, що це мені буде тридцять чотири.
Це ще, може, третій з'явиться. І вже все, Паші Пущенко не до того.
Я думаю, що буде тридцять чотири, тому що думаю, що ці вибори ненадовго. Ну, тобто ці, ці місцеві депутати ненадовго.
Місцеві?
Я думаю, що вони не будуть більше двох років.
Ти щось знаєш.
Я що знаю.
Ну, розкажи тоді.
<laughs> Йде конституційна реформа, так, і йдуть формування нових територіальних громад.
Нехай розірве інтернет.
Ми зараз маємо вибори, у нас об'єднані територіальні громади.
Об'єднані територіальні громади.
Ми зараз, ми зараз, ми зараз маємо вибори для по старій адміністративній системі.
Дякуємо Ярославу Жиденко.
Прийдуть нові місцеві ради, але коли сформується нова громада, по закону про об'єднання територіальних громад мають відбутися нові вибори. Нові вибори. І тому ці ради можуть...
Враховуючи те, що казав Ярослав Жиденко, що вже а, у четвер двадцять восьмого числа обласна рада, в принципі, буде розглядати їхні пропозиції, і що п'ятого вересня у них закінчується контракт, то, може, взагалі не треба проводити ці вибори місцеві? Почекати, нехай повноваження ще там продовжать.
Ні-ні, ця дискусія вже завершена на вищому політичному рівні. Тобто будуть вибори двадцять шостого жовтня обов'язково.
За якою схемою.
Систему виборчої ми не знаємо. Ми говоримо про те, що будуть формуватися ради, ті, які є зараз, по тому устрою. Але за два, можливо, швидше, менше, трошки довше, до трьох років.
Тобто ти такий хитрий лис, як Леонід Макарович Кравчук, думаєш, що я краще півтора-два роки поспостерігаю, а потім піду.
Ні. Ні, ні. Я думаю, що, по-перше, я зараз буду ефективніший на тому місці, де я зараз є. Є певна ідея для того, щоб формувати певне середовище в Чернігові політиків з різних політичних сил, які би думали правильно.